Слава Україні! Я сьогодні не міг не прийти. Чому? Тому що ця тема, проти якої зараз там борються хлопці на Сході, там зараз практично вже знову почалася антитерористична операція. От зараз в Фейсбуку пишуть, що та колона добровольців, яка прорвалася крізь Слов'янськ на підтримку хлопців, вже, от, я так розумію, хвилин 20 назад їх знову побив корд, і зараз досі продовжуються ці сутички. На проїзді до Краматорська там величезна, величезна пробка, вони реально блокують і бояться. Що характерно, як для мене ця тема почалася? Ще в листопаді 2014 року, коли я їхав на ротацію, це десь в 20-х числах, через 2 дні зник безвісти розвідник 72-ї бригади Сергій Костаков. Сергій Костаков по сей день не найдений, вважається загиблим, нібито знайшли одне тіло. Чому він загинув? Тому що він казав, як тільки я переведусь зі своєї роти в інший десантний підрозділ, спецназ його не взяли, тому що він робив багато політичних заяв, незручних для влади. Він сказав, я розкажу правду, хто чим займався з керівництва його бригади. Брудними речами. Тоді ще не було терміна контрабанда, тоді ще всі думали про війну, а вже тоді це починалося. Костаков був дуже сміла людина, який проїздив, переодягнувшись в цивільного, нібито косичі під п'яного, проїздив величезні сепарські території, без паспорта, без документа. Це людина, яка пройшла податковий майдан, у нього був бізнес, він в спецназі ще служив ще з радянських часів. Ця людина загинула, для мене була одна з перших таких жертв корупції, заробітчанства на війні. Пройшло трошки більше півроку, і влітку 15-го року, коли я був в станиці Луганській, я зустрів свого знайомого, який був розвідником в батальйоні Кульчицького, Андрія Ендрю Галущенка. Ми тоді стали імпровізований блокпост, тому що, як правило, всім байдуже. Це зараз вони дуже добре посилили режим. В зоні АТО дуже часто блокпости працюють майже байдуже. Да, волонтери вони шмонають, людей б'ють, сепари їздять туди і назад. Багато з прийнятих нами сепарів це були ті, хто поїхали в Київ, потім назад вже по дорозі назад ми їх прийняли. Вони купу блокпостів приїхали. Їх і в Києві повно, і тут їх ніхто не ловить, немає ні корда, ні СБУ, нікого, ні хіра немає. Вони можуть там воювати з нами, тому що ми не ховаємося. То, що було характерне з Андрієм? Ми поставили свій блокпост, тому що ловили сепарів. Тормозимо джип, той самий Л-200, в якому він потім загинув. Ендрю вискакує, каже, господи, хоч комусь щось не байдуже на цій війні, каже, хоч хтось когось перевіряє. Ми кажемо, о, це ти. Він каже, хлопці, я зараз по контрабанді працюю. Каже, давайте з нами. Наш підрозділ тоді теж цими задачами займався, але трошки пізніше і менше, тому що ми були більш військові задачі. І потім я Ендрю взяв телефон, кажу, от твій телефон, дай його телефон журналістці Лері Бурлаковій, яка зараз воює. Ледве не останнє інтерв'ю його, який потім загинув, його вбили. Всі кажуть про те, що його вбили контрабандисти, які там є одна з одіозних Як його там, не полковників, неважно. Це офіцер в лапках. Ця людина ще за все його вбила. Пройшло буквально там день, і після загибелі Ендрю, його друг артилерист 92-ї, з 80-ї бригади, Володя, я, на жаль, не знаю його особисто, але це відомий був геніальний артилерист. Він намагався розібратися на місці, де загинув Ендрю, його теж вбили. Для мене тоді вперше стало зрозуміло, що за брудну контрабанду, за це чортове лаве вони готові вбивати кращих синів, кращих воїнів України. Я тоді був вражений. Найбільше такі от смерті, саме якісь ідіотські, загадкові, незрозуміло, хто били, ДРГ, не ДРГ. Тут це такі підступні, ті, що виділялися, це не було мінометний обстріл, це не люди нарвалися на міну, це людина десь зникла, хтось убив, кудись пропала, ніхто не знає, що сталося. Це було через бісову контрабанду. І зараз, коли люди повстали проти цього, знайшлися вже, да, звичайно, це всі. Чому? Тому що, звичайно, навіть ми беремо, якщо Донецьку область, там на неї знаходиться десь півтисячі СБУшників, разом взятих з Альфою, оперативниками. І завжди, коли хтось ловить сепаратистів, не хватає рук. Завжди кажуть, ой, пізніше вийдемо. Я знаю, як в минулому році рота Айдара стояла біля водосховища, їх постійно обстрілював снайпер. Вони постійно дзвонять офіцер Айдара, каже, пришліть групу зачистити, тому що вони не можуть покинути у них, як завжди, на півскорочені взводи роти, те, що зараз по лінії фронту, не хватає людей. Тому що мусорови СБУшників, які на контрабанді, да, вони завжди їздять вояжами. На блокпостах людей, не блокпостах, а опорних пунктах людей вже менше. І роту Айдара так обстрілили, доходило до маразму. Вже туди приїжджають, чогось відбувається, кажуть, пригнись, бо по нас стріляють. І кажуть, а що ви не можете вальнути? Вальнем будемо винуваті, тому що це село. І там СБУ дивилося, я навіть не знаю, чим там кінчилася ця історія, місяця півтора нікого не могли прослати. Зато в готелі Краматорськ, а я бачив, як це Краматорськ відбувається. Ох, у них там очереді, всі ці генерали, важні, красавчики, всі на лексусах. Приїжджають на місяць, потім назад і вони стають героями. Да, ці люди зараз влаштували там бійню. Бійню проти того, що українці проти того, щоб ми торгували на торговлі з нашим ворогом і з Росією. Це те, що нормально, і це здоровий глузд. Зараз вони ще нас б'ють. Але я впевнений, пройде вже, можливо, навіть тиждень, місяць, може півроку, можливо, навіть рік. Тут вже як ми будемо боротися? І вже буде і Аваков, і Порошенко казати, торговля з ворогом – це ганьба, це не можна робити. Як вони зараз вже заявляють, що треба видалити звідси Сбербанк та інші банки. А я згадую, як в 2014 році ті наші хлопці, що по стану здоров'я або студенти лишалися, не поїхали на війну, влітку була кампанія бойкоту російських заправок, російських банків. Чим це скінчилося? Приїхали Беркута, всіх уже відлупили, звичайно, це ж стабільність, це ж не можна. То зараз уже офіційно Аваков каже, закрити Сбербанк. Я впевнений, пройде півроку, може трошки менше. Уже Гройсман скаже, припинити торгівлю з ворогом. Але чому це можливо? Можливо лише тому, що ось небайдужі люди виходять на підтримку. І я вдячний кожному, хто тут зараз вийшов. Уже те, що ми просто сюди вийшли, це вже знак, що ми разом підтримуємо всіх цих хлопців. І так само героїчні ті, хто пройшов війну і поїхав знову туди на фронт, тому що коли я дивився, мене там не було. Ми займалися Боротьбою з російським бізнесом тут останній час. Але коли я дивлюсь відео, як атошники там б'ють мусора, причому я знаю, що це за люди, ті менти донецькі, ці всі псевдо вже мусорбати, що лишились, там уже майже не лишилось добробатів. Коли воно реалізує свої оці комплекси дубінкою, б'є беззбройного атошника, який повстав проти контрабанди. Це просто виглядало ницо, я був здивований. Слава Богу, ті хлопці, у них вистачило мужності не почати відстріл цих мусорів, тому що могли ж злетіти клями. Слава Богу, ми тут являємося запорукою здорового глузду в цій державі. Це влада зараз раз за разом кров'ю намагається утримати власну бездарний цей корупційний просто режим. Люди, слава Богу, мають здорові клепки. І тут поки що можуть казати, я коли дивлюсь на ці заяви, що на блокаді знайдено зброю в тих, хто блокадників, показують там нагайку казацьку, показують флабер, пістолет мелкокаліберний легальний. Це ж цирк, це речник МВС таке показує. Потім вони будуть там багато судимих. Так я знаю, хто це може бути судимі. Ще з часів Януковича багато людей не можуть взяти ці судимості, нібито амністовані. Відповідно, звичайно, вони будуть казати, що це все кримінальники, що це радикали там і так далі. Ні, ми коли виходимо, саме ми забезпечимо порядок і здоровий глузд в цій країні. І важливо реагувати на такі виклики. Те, як повстали зараз люди на західних областях, це найвищий громадянський обов'язок. Так чинити, коли влада коїть несправедливо. І сьогодні, на День добровольця, у нас є особистий подарунок від Петра Порошенка. Вчора сплив останній термін, коли Порошенко мав підписати закон про амністію для учасників АТО. Але він його не підписав. І зараз, я думаю, нам просто всім треба крикнути, щоб вони вже почули врешті. Порошенко, підпиши амністію! Порошенко, підпиши амністію! Порошенко, підпиши амністію! Підпиши амністію! Порошенко, підпиши амністію! Хочеться сказати останнє. Насправді, влада і ми знаходимося в одному човні. Влада має на увазі нинішні ці політично-фінансові угрупування. Вони вже довели свою нездарність. Для мене останнім таким смішним прикладом було те, як десь рік чи два назад Гройсман дороги обіцяв полагодити. Ми всі знаємо, які зараз дороги в Україні. Я зрозумів, ця людина вже прем'єр-міністр не тримає свого слова, як це раніше робив Яценюк. Це значить, є політична криза. Але вони будуть казати, що люди, які виходять на акції протесту, ми є рукою Москви, ми є ті, хто підриваємо державу і так далі. Ні. Насправді ми забезпечуємо для цієї держави фундамент, тому що коли ми виходимо на вулиці, не дозволити владі опуститися вже до геть ганебних вчинків, ми таким чином зберігаємо хоча б якусь стабільність цій державі. Тому я дуже вдячний тим, хто тут зібралися. Насправді вже багато анонсовано різних речей, це і поїздка до Порошенка автомайданом, і продовження блокади, і акції на підтримки того, щоб НАБУ не звели останній хоч якийсь дієвий орган на нівець.
Да.
Так, звук закінчився, що ви орете? Ну зараз будемо.
Тому я знаю, що ми будемо робити все правильно. Дякую всім, хто тут зібрався. Слава Україні!